Мої любі четвертокласники, для того, щоб опрацювати завдання з інформатики, зайдіть на сайт школи і в розкладі знайдіть п'ятницю, предмет інформатика. В першу чергу ми повинні подумати, що можна закодувати і за допомогою чого можна кодувати будь-яку інформацію. Для вас відомі такі цікаві смайлики, які ви використовуєте для написання будь-якого повідомлення. Щоб не писати текст, можна застосовувати, звісно, смайлики, які ви бачите перед собою. І я думаю, що ви користуєтеся ними. Подумайте, яку інформацію можна закодувати за допомогою кожного із смайлика. На наступному році ми цю інформацію перевіримо. Наступне завданнячко, друге, ви повинні відкрити підручничок на сторіночці 10 і знайти, як за допомогою і чого кодується інформація на комп'ютері, за допомогою яких цифр і як вона називається, ця система кодування. Також перевіримо на наступному уроці. І третє завданнячко, цікаве завданнячко. Нам треба закодувати ось таке смачне морозиво за допомогою кольорів. Яке ж морозиво закодувала я? Давайте його декодуємо. Для цього ви можете попрацювати в графічному редакторі на своєму комп'ютері Paint, пригадуємо, або в онлайні, натиснувши на посилання синеньке, у вас відкриється онлайн Paint. І за допомогою цієї програмки ви, використовуючи фігури, лінії, олівець, заливку, кольори, створюєте морозиво і за допомогою кольорів його кодуєте. Потім, коли у вас утвориться різнокольорове цікаве таке морозиво, ви сфотографуйте мені його і надішліть в особисті повідомлення у Viber. Я вам дякую за увагу. Звертайтеся, пишіть. До нових зустрічей!